У Києві відбувся грандіозний турнір в рамках чемпіонату України з баскетболу три на три. Стрітбольний марафон у столиці тривав два дні. Команди розігрували рейтингові очки та солідну суму призових – шістдесят три тисячі гривень. Ласий шматочок призового фонду дістався запорізьким стрітболістам. Про кого йде мова, дивіться у нашому сюжеті. Запорізький колектив з неординарною назвою «Бомжі» виграв чимало стрітбольних змагань у рідному місті. Склад команди зазнає варіативності, коли хлопці від'їжджають на турніри до інших міст. Однак результат залишається незмінно високим. У Києві на турнірі «Mandarin Open» цей колектив був представлений у дорослій категорії чоловіків, а також новому для Федерації баскетболу України форматі «Міксі». В обох номінаціях команда «Бомжі» перемогла. У найчисельнішій категорії чоловіки заявилося двадцять три колективи. Запорізька команда із Віталієм Тельчаровим успішно пройшла груповий етап. У чвертьфіналі «Бомжі» здолали бар'єр у вигляді баскетболістів Житомира двадцять один вісім, а у півфіналі не менш переконливо обіграли команду «Незнайомка» дев'ятнадцять шість. У фінальному матчі за десять тисяч гривень призових їхніми суперниками був колектив «Я та Балет». Вони і відкрили рахунок, на що влучним штрафним відповів Віталій Тельчаров. Він же відзначився двома дальніми кидками, зробивши рахунок п'ять один. У подальшому запорізька команда тримала суперника на безпечній відстані, досягши бажаної перемоги двадцять один п'ятнадцять. Віталій Тельчаров, Олексій Адедеран, Олег Салтовець та Сергій Юрченко розділили призовий фонд десять тисяч гривень. У змішаних змаганнях міксі Тельчаров, Адедеран та Ксенія Монзуль також стали переможцями своєї категорії. В рамках турніру провели найбільш видовищний баскетбольний конкурс шоу слем-данків. У ньому змагалися шестеро любителів забивати згори. У фінальній перестрілці зійшлися досвідчений данкер з Києва Кар'є Барбаров та запорізький баскетболіст Сергій М'ясоєдов, який забирав практично усі нагороди подібних конкурсів, що проводить Федерація баскетболу України. У фіналі Сергій підтвердив статус фаворита, чим і заслужив обіцяний приз у розмірі шість тисяч гривень. Таким чином, запорізькі стрітболісти здобули не тільки рейтингові очки у залік чемпіонату України з баскетболу три на три, а й солідну суму призових.